Привіт, друзі! Сьогодні я знову вибрався в ліс, але інший ліс. Тут немає струмочку, він більш сухий. Але я тут знайшов позавчора веселку, одну маленьку, і сироїжки. Тому я вирішив сьогодні тут пройтись і подивитись. От я зараз іду і розумію, що в таку суху погоду дивно, якщо якийсь гриб зберігся. Але я позавчора бачив. Ви скажете, позавчора це вже два дні. Вони, вони могли повис-, повисихати вже. І це правда. Десь яка павутинка красива. Але в мене є надія, що повилазили молоденькі сироїжки. Я їх зараз піймаю. Як пташки співають приємно. Так стояв би тут і стояв. Але ходімте далі. Ледь не наступив. Дивлюсь, і ось вони. Ось вони, сироїжки. Відломилась. Ну, дуже поїдений. А цей? Цей більш-менш може бути непоганий. Клас. Так, поїхали далі. Листочки якийсь. Як же він виліз так дивно, да? Жолуді наверху, листя, він пробився. Відносно старий, можливо, ще й піде. Така м'ясиста ножка товстенька, і вона якась пола всередині. Ось, вона і поїдена, де він там. Ось. І дуже м'яка. І так всі пишуть, що він дуже-дуже крихкий, цей гриб. Так, ось він помолодше. Це, мабуть, таку можна їсти. Ще не встигли її. Да, таку треба і збирати. Листочок. Хм, клас. Я так зрозумів, що з цими сироїжками всі кажуть трохи різне, але суть одна, вони трошечки всі гірчать. Є якийсь фермент, який робить їх гіркими. Але чим вона червоніша, тим вона гіркіша. І навпаки. Є навіть сірі, які не, зовсім не гіркі, але зберігають свої корисні антиоксидантні, е, свойства. Так, дивимось далі.
Так, це супер стара. Мабуть, вже тиждень назад або й більше. Не цікаво. Де іще? Де, де, де? Розмовляють між собою. Одна замовкла. Так, друзі, а ось я знайшов гігантську. Гігантську сироїжку. Де вона? Гігантську, як на мене, я таку ще не знаходив. Велика, так? Віддає трохи і рожевим, і зеленим. Може, це сироїжка зелена? Сама рідчайша і сама найвкусніша. А ну-ка. О. Ну, поїдена, думаю, теж вона. Але яка не є, радісно. А тут перед нею дивлюсь і бачу, щось там таке. О. Думав, молода. Ну, все ні, ну, не співають вони, бачите, їх встигають з'їсти муравці якісь. Комашки. І знову поряд, якщо дуже бути уважним, ось в листі сховалось. Ох, тут там якесь товсте прям гніздо. О, він подвійний. Хо, дві ножки, але спільна шляпка. Хм, прикольно, але старий. І вон, бачите? А ну-ка. Ну, відносно червивий. Більше червивий, ніж ні. Недалеко ходячи, дивлюсь. Знову. Ось. І о, це щось. Та ні, теж все старе. Але я... Але я дуже радію, що я знаю, що в цьому лісі є ці гриби. Як підуть дощі, то я за цими грибами прийду. О, це вже таке, що можливо і взяти. Класик. І ось, схоже на молоді, поїдені. Якщо вони свіжо поїдені, значить вони ще були непогані. Так, щось якась гризун якийсь погриз. І ось. Це брати таке вже нереально. <laughs> Як погризло, добре. М-м, нереально, да.
Це, це, ні, це вже все. О! Це хто такий? О, оце мені підходить. Набрав огризків. Ну, з цих тільки оті два різні. Так, казали, що якщо можна перевірити сироїжку, якщо вона гірчить, то вона більш за все не дуже съедобна. Як вона може гірчити, її можна відварити, вона буде менше гірчити. Але вона дуже активна. Але якщо вона не дуже гірчить, її можна навіть скуштувати, лизнуть. Якщо не дуже гірчить, це відчується. А ну-ка я спробую. Не відчуваю гіркоти. Хоча, можливо, трошки, трошки, трошки щось є. Ну нічого. Радісно, що все ж таки серед е, спеки і таких дуже багато сухих грибів все ж таки знаходжу і нормально, дивіться. Ось. Ідеальна сироїжка. Підгризена. От уже ж. Красиво. І ось. Це не ідеально, звісно. Вже ж дивимося. Ну, не годиться. Це така не годиться. Але можна назбирати. Одна з п'яти нормально. І ще одна. Я вичитав сьогодні, що вони насправді лікувальні, ці сироїжки. І в них багато антиоксидантів і дуже якісь свої антигрибкові, протиракові е, е, ферменти і активності. Е, цей гриб на диво, ой, комар, на диво виявився лікувальним. І я по... буду читати, дізнаватись про це. Знову ледь-ледь не наступив на малесенький грибочок. Дуже рідко такий молоденький може попастися сьогодні мені, але поталанило. Прям маленький. Ідеально. Ідеально, як повинна виглядати ця сироїжка.
Ось іще одна сироїжка маленька. Підняв корягу, і під нею така. Це вони такі, тільки не чер... Хотів сказати, що не червиві. Угу, і ось вона. Поїдена вже тільки так. Ну що ж. Просто це літо. Як тільки впаде температура, зразу стане комашок менше, і тоді буде класно їх збирати. Так, ось є надія, що вона буде більш-менш непогана. Ну-ка, дивимось. Капець, наче зелена трошки, трохи коричнева, все разом, да? О, красиво, дивіться. Думаю, вона червива все ж таки, але виглядає класно. Я бачу, тут ще одна є. Теж непогано, так? Може тут ще щось? Ні. Все, більш нічого. Беру палицю і отак от дивлюсь, де що, тому що рукою не дістати, палицею дуже швидко можна подивитись. Дивишся, якийсь трошечки холмик якийсь, раз розгорнув, подивився. Я вже так кілька грибів знайшов. Достатньо легко. І ось, о, ось я бачу. От заради таких малесеньких я і розгортаю все. Тому що це саме те, що зараз можна взяти і з'їсти. Він ще не червивий. Класний. Хм. Прикольний. Ось так я їх пожарив з кабачками. Бачите, ось маленькі шляпки, ось великі. Насправді п'ятдесят відсотків я викинув, червиве було. Так залишив таке більш приємне. Ну, подивимось. Я вже другий раз буду їх їсти, так що не помру. Але якщо викладу це відео, значить вже живий. Всім удачі, друзі!